Мир вам! Дорогі друзі, перед тим, як читати Слово Боже, я хочу попросити вас, щоб кожен з вас згадав момент в своєму житті, який відбувся недавно, коли вас щось здивувало. Ну, якщо, можливо, не всі зрозуміли, то я таки вам допоможу трішки. Ну, наприклад, чоловік подарував букет квітів дружині без приводу, спонтанно ось так прийшов, ну і вона, я думаю, здивувалась, ну або щось подібне. Я дивлюсь, так посмішки появилися на обличчях, приємно, і бажаю, щоб ми з таким настроєм позитивним були на протязі цього всього зібрання. Бажання мого серця сьогодні коротенько пороздумувати над одним важливим питанням. Чи дивує тебе Христос? Чи дивує мене Христос? Місце Слова Божого я хочу зачитувати з книги Луки. Буду читати два вірші, але перед тим скажу, що було перед тим, щоб було швидше. Один люблячий батько мав дуже велику проблему. Його син був дуже важко хворий. Точніше, він був одержимий злим духом. І цей батько просив учнів, щоб визволили вони його від влади цього демона, і їм це не вдалося. І ось в його житті трапляється нагода бачити Ісуса Христа, і він приходить з цією потребою і просить в Ісуса, щоб він визволив його сина від влади цього демона. Христос облічає їх в їхньому невірстві і далі робить такі справи. Луки 9 розділ, 42-43 вірші. Луки 9, 42, 43. Коли ж той ще йшов, демон кинув його і затряс ним. Але Ісус заборонив нечистому духові і зцілив юнака і віддав його батькові його. І всі вражались величі Божій. Коли ж всі дивувались, тому що Ісус творив, Він сказав учням своїм. Дорогі друзі, Христос, коли жив на землі, я думаю, що це не єдиний приклад, коли Він дуже здивував людей, які його оточували, тим, що Він робив, тим, що Він казав. І ми знаємо прекрасно, що в Слові Божому є таке місце, що Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Тобто Він дивує сьогодні. Дорогі друже, чи дивує Він тебе? В нашому житті буває так, що нас хтось дивує, когось ми дивуємо, да? І це дуже добре, дуже приємно, воно надихає нас, воно підбадьорює нас. Ми в такому приємному стані, да, коли когось ми здивували, ми тоді так стоїмо, напевно, певний період часу і чуємо, як нас хвалять, як комусь приємно і так далі. Але це місце, яке я прочитав, там є одна важлива деталь, що в Христа трішки по-іншому.
Він здивував велику кількість людей навколо себе і далі сказав учням, і далі почав говорити. Тобто він не стояв, не ждав, що його похвалять, що щось там скажуть, а він далі працював, він далі дивував людей, він далі говорив з своїми учнями, він багато що їм сказав, вони не все зрозуміли, але прийшов час, коли вони це зрозуміли і також знову здивувалися. Ми маємо такого Христа, такого Господа, який постійно дивує. Важлива деталь того, чи бачимо ми ті дії, ті слова, те, що оточує нас, що створено самим Христом, чи дивує воно нас, чи ми помічаємо це. Я думаю, що найбільше здивування мало би викликати в нас, християн, це те, що ми стали християнами, що ми стали Його дітьми, і те, що Христос є наш Господь. Це те найважливіше і найбільша причина здивування для нас. І я думаю, що ми, на жаль, часто до цього звикаємося і часто перестаємо вже дивуватись. Да, коли ми згадуємо, коли ми покаялись, коли ми ставали на коліна, це дійсно було величезне здивування в нашому житті. Але чи прокинулись ми сьогодні, ми знову здивувалися цій прекрасній вістці, цьому факту, що я спасений Ісусом Христом. Ну, думаю, можливо, не в кожного так було. Тому що ми, на жаль, люди, звикаємося, забуваємо і думаємо, що так завжди було і так має бути. Але коли в нашому житті трапляються певні моменти, ми переосмислюємо своє життя і ми знову, знову цьому дивуємося. Я думаю, що Христос нас дивує багато чим. І я от так собі роздумував, якщо ти думаєш, що нема чим здивуватись, тому що в житті, здається, все стабільно, все добре, все спокійно, і, в принципі, так воно було вчора і позавчора, і нема чому дивуватись. Просто нам часто потрібно розплющити наші очі. Просто подивитись навколо на те, що нас оточує, і побачити цю красу, яку Господь створив, те, що ми бачимо навколо Його велич в цих горах. Я ось кожен раз, коли на 90-ку виїжджаю, здається, не перший, не другий, не третій раз, але я дивуюсь тому, який наш Господь великий, як можна було це все створити, як це все прекрасно виглядає. І тоді розумієш, хто ти є на фоні цього всього. Ти маленьке таке створіннячко, яке абсолютно нічого не може. І ти тоді дивуєшся своєму Спасителю, своєму Господу, який він великий. Друге, на що я хочу звернути увагу, те, що чи дивуюся я вченню Христа? Місце Слова Божого, Матфія, 22 розділ, 33 вірш. Матфія 22, 33. І чуючи це, народ дивувався вченню Його. Дорогі друзі, і з цим, на жаль, ми також часто звикаємось. Ми читаємо Слово Боже, і, я думаю, не завжди ми дивуємося тому, чому ми читаємо. Здається, не один раз чув і проповіді на це місце, ну і все якби нормально.
Але люди свого часу, коли Христос ходив, вони дивувались. І Слово Боже дивує нас зараз. Не завжди, можливо, ми дивуємось, ми не помічаємо це, тому що спішимо, тому що, можливо, часто по формі зробили, прочитали там 10 хвилин бистренько, побігли і не звернули увагу на важливі деталі, ті, які нас повинні були б здивувати. Я от пригадую, брат Кирил був, і в суботу братське було оце, що він продовжував тему. І мені дуже мене вразила і здивувала одна така проста фраза, яку я, напевно, раніше завжди, якби мене спитали, що таке мудрість, я б трактував це якось набагато якимось, складнішими якимись виразами. А він наскільки це просто сказав, і мене це дуже-дуже вразило. Мудрість – це здатність розрізняти добро і зло і завжди вибирати добро. Це наскільки влучні слова, і вони мене дуже-дуже вразили. І я думаю, що кожен з нас може пригадати ті моменти, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми слухаємо проповідь. Є такі слова, є такі істини, які нам відкриваються, і вони нас дивують. В цьому краса нашого Господа. І слава Йому за це. Також ще одна сторона того, як дивує нас Ісус Христос, це один вірш також зачитаю, Матфія, 27 розділ, 14 вірш. І він не відповів йому ні на одне слово, так що правитель був дуже здивований. Це був діалог Ісуса Христа з Понтієм Пилатом. І взагалі те, як веде себе Ісус Христос в багатьох ситуаціях, воно для нас, людей, воно є нелогічним, незрозумілим, здається, якимсь неправильним. Але в результаті цього всього навіть Понтій Пилат був дуже-дуже здивований. І в нашому житті, я думаю, що також цих моментів є дуже багато саме в тому, що ми, християни, ми нелогічні, ми, можливо, якісь неправильні в очах людей світу цього, ми незрозумілі, але ми їх цим дивуємо. Слово Боже нам говорить, що в слабому сила, що любити треба ворогів своїх, коли б'ють в ліву щоку, підставити праву. І таких нелогічних, незрозумілих для людей світу цього речей є дуже-дуже багато. Але в цьому величезна сила і здивування нашого Ісуса Христа. Пригадую один такий приклад. Колись в радянський час на одному заводі працював віруючий дідусь. На той час він, напевно, був ще молодший. Я його пам'ятаю як дідуся, а тоді ще був він молодший. І їм проводили лекцію, всіх працівників зібрали, атеїстична лекція про те, що душі не існує. Ось цей лектор там багато-багато аргументів наводив, а цей дідусь так стояв біля вікна, і в кінці, як він закінчив, Питає його, можна вам одне питання задати? Він каже, да, звичайно, можна задавати. Каже, ви можете підійти до мене? Звичайно, підходить, він так відкриває шторку, і на стіні того заводу великими літерами написано «Працюй тілом і з душею». Він йому каже, як це розуміти? Ви ж самі це написали, а тепер розкажете, що душі немає. І цього лектора абсолютно не було аргументів, він не знав, що сказати. Простий працівник, християнин, я не знаю, чи він навіть 3 класи закінчив, але ось Бог дає мудрість. Саме ось в цій нестандартності, в цьому незрозумілому для людей здивування і сила Божа. Тому хай Бог допоможе кожному з нас, щоб сьогодні на цьому зібранні ми також кожен здивувався від вчення Ісуса Христа, щоб ми здивувалися від самого Ісуса Христа і від того, що ми спасені з вами. А йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.